На сьогоднішній день я можу сказати, що машина дуже якісна, дуже хороша. І саме ну, те, що мені подобається, вона дуже сподобалась нашим солдатам. Я думаю, що цього терміну, який нам визначений, буде досить для того, щоб освоїти дану техніку. Всі мої солдати, також і я особисто, ми приїхали з Східного фронту, Донецьк, Луганськ, безпосередньо з району бойових дій. Тобі ж нас не було багато часу, тобто нам поступила команда і буквально 2-3 дні, і ми вже були в Польщі. На даний час нам дуже бракує бронетехніки. І я сподіваюся, що коли ми прийдемо з цією технікою на передову, вона врятує дуже багато життів нашим солдатам, а також приблизить нас до перемоги. Мені на сьогоднішній день 57 років, і я вже давно-давно на пенсії, але в перший день війни я прийшов добровольцем і пішов на війну.